Всім привіт! Пропоную вам хосточки. Ось такі красуні. Оце посерединці Golden Waffles. Така яскраво жовта. Коли вона стає великою, листки її збільшуються, стають просто величезними і вафельними. Оця хосточка поруч – це White Brim. Така насичено зелено, навіть зелено-блакитна в серединці і по краям ось така біла кромка зі штрихами. Дуже така симпатична. З іншого боку, теж дуже симпатична синя або синьо-зелена хоста Ель Ніно. Дуже гарна хоста. І дуже гарно, коли хости висаджувати ось такими компаніями, яскравими, різнобарвними. Дуже гарно виглядає. І дивіться, яке різноманіття. Різноманіття, як це гарно. Такі яскраві красуні. Дивіться, яка оця хоста гарнюсічка. Називається Gold Standard або ж Золотий стандарт. Теж така яскрава, дуже цікава, гарненька хосточка. Ось ця з великими листками, така висока, на високих ніжках, називається Фрагрант Букет. Бачите, яка вона сочна, колір, сам колір такий сочний, як яскраво зелене яблуко.